Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення еркерного балкону, ми його так назвали. Цікавий балкон, оскільки він має не один кут повороту. Профільну систему в нас замовили REHAU 60 з однокамерними склопакетами. Бачимо, встановили вже конструкцію підвіконник, бачили один кут 90 градусів. Показуємо, що все закріплено, все продуто монтажною піною і ще один кут 90 градусів. Кріплення бачимо збоку виконували на монтажні пластини. Пластини ми використовуємо 1,5 мм товщиною. Резинка базова чорного кольору на профілі REHAU. Відразу встановили москітні сітки по бажанню клієнта. Хочемо показати відлив, але вже сітка трошки не дозволяє це все якісно показати. Но відливи на місці, повірте нам. Нащільники теж, козирки клієнт попросив зберегти його старі. Тому, в принципі, такі роботи також виконуємо. Звертайтесь, допоможемо.